Компанія Tesla провела попередньо анонсовану презентацію з промовистою назвою We Robot. І до вашої уваги виклад того, як відбувалася ця презентація. Досить важливим та цікавим фактором стало те, що презентацію було проведено на студії Warner Brothers, а сценою для її проведення стали декорації справжнього міста. І це, звичайно, не було дивакуватою забаганкою екстравагантного Ілона Маска, а було це безпосередньо пов'язано зі змістом самої презентації. Поява головної людини компанії Tesla Ілона Маска на презентації також стала частиною шоу. Він з'явився у супроводі ніби астронавта та сів до авто Tesla, яке своїми зовнішніми рисами нагадує одночасно і Cybertruck, і інші автомобілі Tesla. І, звичайно, неможливо не звернути увагу на те, що двері цього авто відчиняються догори, немов крила. Але основну особливість цього транспортного засобу стало помітно майже одразу, бо в нього взагалі-то нікого не було за кермом. А ще цей транспортний засіб має лише два місця для людей всередині. Отже, цей автомобіль, притримуючись усіх правил дорожнього руху, повіз S E O Tesla до умовної сцени презентації. І шляхом до сцени було добре видно, як працює розумне світло фар цього автомобіля, а також як автомобіль самостійно реагує та відпрацьовує зміни дорожньої ситуації. Ілон Маск зі сцени привітав всіх на вечірці We Robot, і в фіналі стане зрозуміло, чому саме він назвав цю презентацію вечіркою. Він почав свою промову зі слів: як ви бачите, я щойно прибув у роботаксі, яке називається Cybercab, а тут поряд з нами рухаються ще двадцять таких самих, і, як ви бачите, всередині немає людей, а загалом в нас на заході сьогодні тут присутні п'ятдесят повністю автономних автомобілів. Ці автомобілі – це Tesla Model Y та Cybercab. У цих автомобілях немає ні керма, ні педалей для керування. Я сподіваюсь, все буде добре, сказав Ілон іронічно. Ілон почав свою промову також зі слів про те, що усі ми бачили фільми, які змальовують далеке майбутнє у похмурих тонах. Сказав він, що любить фільм «Той, що біжить по лезу», але це не те майбутнє, у якому кожен з нас хотів би опинитись. Усім нам хочеться веселого, захопливого майбутнього, у якому хотілося б опинитись прямо зараз. Багато з того, що здається зараз нам нормальним, наприклад, проводити по три години у трафіку навколо Лос-Анджелесу, намагаючись потрапити куди нам треба у годину пік, не є нормальним, бо це відбувається так довго, що за той самий час можна долетіти до іншого міста, ніж проїхати по Лос-Анджелесу. Але ми вимушені проводити за кермом весь цей час. Звичайно, в автомобілів Tesla вже є автономне водіння під наглядом, впевнений, що тут є ті, хто ним користуються. Але ми рухаємося від автономного водіння під наглядом до повністю автономного водіння, де ви можете сісти в авто та заснути, поки рухаєтеся до точки призначення. Але також викликом для багатьох людей є те, що володіння автомобілем коштує занадто дорого.
Адже автомобіль – це і страхування, і додаткові платежі, і плата за паркувальне місце або гараж – це досить дорого. А скільки насправді годин на тиждень ми використовуємо наші автомобілі? У середньому це десять годин на тиждень зі ста шістдесяти восьми, а весь інший час, крім десяти годин, автомобіль просто стоїть. А ось повністю автономні автомобілі можуть бути у використанні вп'ятеро довше, а можливо навіть і в десятеро. Тобто той самий автомобіль може мати вп'ятеро, а може і в десятеро більшу цінність, більше значення. А ще помітну частину з цих ста шістдесяти восьми годин на тиждень ми з вами шукаємо паркувальне місце, що іноді дуже дратує. Отже, саме з автономним автомобілем ви зможете повернути собі свій втрачений час. Крім того, це може рятувати життя, це може запобігати травмуванням. Ми побачимо, що автономні автомобілі стають, мабуть, в десятеро безпечнішими, ніж людина за кермом. Адже колись існувала така професія, як оператор ліфту у кожному будинковому ліфті. Але зараз усі ліфти автоматизовані, для користування достатньо просто натиснути кнопку і побачити всередині ліфту людину, яка ним керує, для нас зараз було б досить дивно. І така сама доля чекає на наші автомобілі. І це не тільки врятовані життя та запобігання травмування. Якщо ви подумаєте про час, який люди проводять у автомобілі, та час, який вони зможуть повернути собі для відпочинку, або роботи, або для якого завгодно заняття, то в світі автономних автомобілів ви можете думати про своє авто як про кімнату відпочинку. У цій зоні відпочинку ви зможете робити все, що завгодно, а коли настане час вийти з вашого авто, то ви опинитесь у точці свого призначення. І це буде неймовірно. Я думаю, з часом вартість пересування автономним автомобілем стане такою низькою, що про це можна буде розмірковувати як про індивідуалізовані масові перевезення. Адже зараз одна миля пересування приблизно коштує один долар для міста. А ми розраховуємо, що пересування автономним автомобілем з часом стане коштувати на рівні двадцяти центів за милю, а з податками та іншими сплатами це буде тридцять або сорок центів за милю. Тут у Ілона спитали з залу, чи зможемо ми придбати собі такий автомобіль. Та Ілон відповів: так, ви зможете придбати собі такий, на що зал відповів криками захоплення.
So yes, and you will be able to buy one.
І тут він також сказав, що вони розраховують на те, що ціна такого автомобіля з часом буде нижчою за тридцять тисяч доларів. Ілон сказав, що може утворитися цікава бізнес-модель, де підприємець буде опікуватися декількома такими автомобілями, ніби пастух опікується своєю отарою вівць. І це буде круто, це буде славне майбутнє. Тут із залу запитали, а коли ж це стане доступним? Та Ілон відповів, що вони планують появу повністю автономного авто у Техасі та Каліфорнії вже наступного року. Це будуть Tesla Model три та Tesla Model Y. Але після цього компанія планує стати до виробництва Cybercab, які оптимізовані для повністю автономного водіння. І напевно, сказав Ілон Маск, я буваю іноді занадто оптимістичним щодо часових рамок, але у дві тисячі двадцять шостому році планується поява перших автомобілів Cybercab. Ну добре, нехай буде до дві тисячі двадцять сьомого року, десь так. Далі Ілон Маск зробив цікавий Натяк, поділившись своїми думками про те, що автомобілі, які виробляє Tesla, мають досить вагомі потужності в себе на борту. І навіть якщо автомобіль використовується по п'ятдесят годин на тиждень, то все одно залишається величезним проміжок часу, коли його потужності не задіяні. І це також, вочевидь, якимось чином планується бути використаним компанією у майбутньому. Присутнім на конференції він сказав, що у вас буде можливість відчути незабутній досвід перебування у авто, в якому немає керма та педалей, і наразі це просто незабутній досвід. Також він сказав про те, що роботаксі не мають зарядних роз'ємів, в них використовується бездротове індуктивне заряджання. А поряд з цим на екрані позаду Ілона транслювались зображення можливого недалекого майбутнього, коли замість паркомісць наші міста можуть перетворитись на осередки, занурені у зелене, вкрите деревами середовище. Хоча якщо мова йшла би про Київ, то замість паркувальних місць там би з'явилися нові будівлі. Це вже жарт та коментар виключно від мене, людини, яка вже багато років знаходиться в Києві. А потім на умовній сцені з'явився, мабуть, головний сюрприз від Tesla на цьому заході. З темряви виринув освітлений у ретро-футуристичному стилі Tesla robovan. Такий собі умовний мікроавтобус від Tesla для перевезення до двадцяти людей одразу. Звичайно, що з повністю автономним водінням. Що одразу кинулось в око особисто мені, це його надзвичайно невеличкий кліренс. Але, наскільки я розумію, це поки що не серійна версія, отож побачимо за кілька років, яким він буде насправді. Тут Маск запитав риторичне питання, а що як вам потрібне авто більше, ніж Model Y? І сам одразу відповів, що тоді вам потрібен robovan, ось таким ми його будемо робити, ось так він буде виглядати. Просто уявіть, що ви йдете по вулиці і бачите його. Місткість robovan – це до двадцяти людей, а також він може перевозити товари по місту. Такий транспорт підійде, якщо ви хочете перевезти кудись команду спортсменів або знизити вартість подорожі за милю до десяти або двадцяти центів. І також, звичайно, це вирішує проблему зі щільністю міського трафіку. Як бачите, ми хочемо змінити те, як виглядають дороги зараз, бо майбутнє має виглядати як майбутнє. До речі, згадуючи про роботів, усе, що ми використовуємо для виробництва автомобілів, від батарей та інших частин до комп'ютерної складової та програмного забезпечення, так само може застосовуватися і до людиноподібних роботів. Тут застосовується такий самий підхід, тільки замість робота з колесами має бути робот з ногами та руками. У нас зараз трапився значний прогрес з роботом Optimus. Якщо пам'ятаєте, ми починали від людини, вдягненої в костюм робота, до того прогресу, який ми маємо зараз, до того, чим зможете володіти ви в себе вдома кожен. Кожен з вас зможе стати власником свого особистого ер два де два або сі три пі о. Це було посилання на фільм «Зоряні війни», якщо ви не у контексті цього жарту. І це має коштувати власнику від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Як бачите, Ілон називає досить широку вилку цін такого робота для кінцевого споживача.
Моє довгострокове передбачення, що такі роботи мають коштувати дешевше, ніж коштує автомобіль. Такий робот зможе робити все, що вам завгодно. Він може бути вчителем, нянею для ваших дітей, гуляти з вашим песиком, підстригати ваш газон, робити за вас покупки продуктів, навіть просто бути вашим другом, подавати напої, усе, про що ви могли подумати. З часом ціна і самого продукта, і обслуговування мають значною мірою знизитися. Кожен з вас зможе отримати те, що хоче він. Це буде ера достатку. І одне з того, що ми хочемо продемонструвати вам сьогодні, що роботи Optimus – це не те, що існує поза реальним світом. Такі роботи будуть ходити серед вас. Так що прохання бути ввічливими з нашими Оптимусами. Ви зможете підійти до них, вони тут поряд подають гостям напої. Це неймовірний досвід, коли роботи прямо тут поряд з вами. І фактично завершується презентація фразою Ілона «Розпочнемо вечірку» або «Let's party».
Let's party.
У коментарях до цього відео розкажіть, як вам новинки від Tesla. Чи хотіли б ви вже через пару років жити в місті, яке наповнене автомобілями з автономним керуванням? Як бачите, Ілон вважає, що майбутнє набагато ближче, ніж всі на це очікували. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Дивіться інші наші відео.